Милуюся. Дивіться, все яке гарне. Ще до цієї красоти, да нам би миру, перемоги. Де це? Пошли. Накидочку купимо на корзинку. Я корзинку, та, що в мене одненька, я її одложила, осталася. Звісно, ті ширшенькі всі, в мене немає запасу даже. А вущенька осталася. То я не знаю, як це ми ту паску положимо. Вона трохи вузьковата. Та біленька з цвіточками у мене. А ми її розширимо. А я не взяла, це таки, знаєте, накидочка, ось Христос Воскрес написано, Господі милостивий. Це з- а вже прямо у жменю. Ти бачиш так чхалі?
Ну, тут бачиш, які носочки.
Попитай хоч у їх ціни. Машина, фура в'їхала в Б М В машину дорогу. Е, жінка за рулем відкрила е, двері.
То жінка роздявила рота і вивела собі двері.
Ви бачили? Це ж машина велика в'їхала.
Я на що двері відкрила?
І ще, знаєте, ще й він буде винуватий. Звісно, він не винуватий. Вона ж двері відкрила.
По чому у вас носочки?
Трав щебетані дібров, і на тім рушникові роси все знайоме до болю. Материнська любов. Підемо зараз гроші по оживе знайоме до болю. Дитинство, розлука й твоя материнська любов. Дякую. Дякую, я разом з вами поспівала. З наступаючим святом вас. Спасибо. Віти, вітрець верболоза заснув, та й заграла плакуча гітара. Там дівчина зустрічала весну, і заграла плакуча гітара. Там дівчина зустрічала весну. Далеко, далеко, так далеко від мого села. І ні Трошки по-іншому. У тебе кохана була, і не скажеш, місяць за хмари, що й тебе кохана була.
Ой, не плач, не журися, дівчина, ой, не плач, не сумуй, не ридай.
Не ридай, через рік як цвістиме калина.
як тихий вечір
Ти, ти мене в гості дожидай, бачите? Через рік, як цвістиме. Зараз піду попрошу і буду співати. <laughs> Віталік стоїть, дожде мене.
І прийшла довгождана хвилина, і прийшла довгождана пора, і
Пора. Дівчина йшла до калини,
що розквітла на
а милого її там нема. У нас так. Дівчина прийшла до калини,
що розквітла на схилі Дніпра.
Віталій, я хочу поспівати зимі. Зараз пойду попрошу. <laughs> Боже, як мені нравиться. Дивіться, які гарні корзинки. чотириста п'ятдесят гривень. Красота. Це моя мрія навчитися. А де ж можна лозу купити? У інтернеті продають?
Яка, яка краща?
О, візьміть. А, ого, і ця красива. Мені здається, ця.
Ота?
Да, і що ручка ця дорожча? Так і ця так само, дивіться. Зараз под... Боже, ви представляєте, як він мене приглашав, каже, давайте заспівайте, може самі заспіваєте. Каже, це ж взагалі класно буде, люди так підходять із дітками. І каже, хочете, то разом пісню разом, яку ви знаєте. Кажу, да я всі знаю, майже такі, як ви співаєте. То я як? Якось і не стісняюся, але може трохи чи забуду, да буде невдобно. Плакуча гітара я могла б заспівати би. Ну, якщо разом з їм, то бачиш, трошки по-іншому пісні йдуть.
Ну, так, ну,
Я так співаю, а там так, якось потрохи по-другому. Ой, нема, ой, нема, та й не буде, бо така дівоча судьба. Будеш знати, як Віталіка кохати, і як вірить у його слова. Ну, це вже так, по-своєму. Будеш знати, як хлопців кохати, як вірить у їхні слова. О, почичі, наверно, дорогі. Це ж тобі не в Аврорі.
Сонечка, дорогі друзі, підписники, знайомі, друзі, я всіх-всіх вас вітаю. Хто мене поважає, хто й не поважає, я всіх людей поважаю на землі. Вітаю вас з наступаючим святом, мирного неба, здоров'я, щастя, кохання, всього, порозуміння, всього. Будьте щасливі, поважайте одне одного і цінуйте життя. Воно дуже коротке і два життя не буває. Це що так довго стоїть ця машина, да? Ось, улупили. Ого, двері тепер не можна ні закрити, дівка за рулем. Женщина така пожила.
Витягують, щоб вона хоч закрилась.
Що витягують? Боже, диви. Ой-яй-яй. Хоча б, щоб закрити машину. Поліція. Да. Оце ця машина влупила велика. Да?
Да. Ну, вон тут відкрили, ну, машина їде, і, і ж там що, видно, чи що, перед машиною відкрили двері, де і все.
Так що треба бути дуже обережними.
Бо якщо б вона сильніше ударила, то там вже нічого, ну, вони б і відкрилися в другу сторону. Від такої машини, або осталися на машині.